В селі Трійчате відбулось засідання виконкому Олексіївської сільської ради, де була розглянута низка питань, які стосувались благоустрою, надання дозволів населенню на проведення водогону від центральної системи водопостачання, надання матеріальних допомог. Були також внесені зміни до програм надання первинної медичної допомоги, соціально-економічного розвитку, фінансової підтримки комунального підприємства, територіальної оборони. Для усунення порушення громадського порядку та зменшення кількості злочинів у стані алкогольного сп'яніння було прийнято рішення обмежити продаж алкогольних напоїв.
Обмежити на період дії воєнного стану в Україні продаж пива, крім безалкогольного, алкогольних, слабоалкогольних напоїв, вин столових на території Олексіївської сільської територіальної громади шляхом заборони продажу в період з 20:00 до 8:00 години. Суб'єктам господарювання встановити інформаційні таблички щодо обмеження продажу пива, крім безалкогольних, алкогольних, слабоалкогольних напоїв, вин столових. Суб'єктам господарювання забороняється продаж пива, алкогольних, слабоалкогольних напоїв, вин столових військовослужбовцям ВСУ, Нацгвардії та інших військових формувань, створених відповідно до законів України, а також працівникам правоохоронних органів, органів спеціального призначення з правоохоронними функціями, особам, які виконують функції із гарантування безпеки та оборони України, а також людям, які мають зовнішні ознаки приналежності до таких формувань у військовій формі, зі зброєю, спецзасобами тощо.
Рішення було прийнято одноголосно. Також було підтримано рішення про створення робочої групи з контролю за роздрібними цінами, адже в громаді зафіксовані випадки завищення цін підприємцями на продукти.
На жаль, наші підприємства, при всій повагі до них, нехтують рішеннями нашими, нашої ради, перш за все, якими обмежили ну, так звану надбавку, так, прибуток, відсоток прибутку, які в період військового стану вони можуть на деякі групи товарів встановлювати. І є ситуації, коли в наших магазинах на території нашої громади є надбавки такі, як 50, 70, є на деякі групи товарів до 100%. Це В тих умовах, в яких ми зараз всі живемо, враховуючи доходи наших громадян, включаючи вимушено переміщених осіб, ну просто недопустимо. Тому є пропозиція це питання взяти під контроль.
Для контролю для формування цін на основні продукти харчування на території Олексіївської громади була створена група контролю. Головою її призначено заступника сільського голови Тетяну Руденко.